Він найстарший Дід Мороз України. Актор Михайло Безпалько живе в Тернополі і вже 60 років поспіль вітає малят із новорічними святами. На його святкових ранках виросло аж три покоління. І сьогодні 77-річний дід-рекордсмен знову поспішає до дітлахів. З Бородинем познайомилась Надія Березюк.
Веселіші, любі друзі, ось і я.
Цей Дід Мороз незвичайний. Новорічну казку він дарує малечі вже 60 років поспіль. Михайло Безпалько – актор Тернопільського драмтеатру. Каже, ця його роль найулюбленіша та найвідповідальніша.
Думаю, як гарно привітати, від душі привітати, Снігурочкою разом. Спочатку ми збираємося з думками, як вийти, усміхнутись, подобатись і привітати.
Малеча від чарівного бороданя у захваті.
Мені Дід Мороз дуже більше подобається, бо він герой зими, він приходить Новий рік.
Нового року без Діда Мороза не буває, він приносить подарунки.
По-дитячому радіє свято і пані Ірина, адже Михайло Безпалько і їй ще маленький дарував казку. З того часу минуло 40 років, а Дід Мороз, каже Ірина, геть не змінився.
Я пам'ятаю Михайла Антоновича, вже тепер я знаю, що він був в образі Діда Мороза. Звичайно, підростає їм покоління, яке він щиро ділиться своїми знаннями, але він є в нас, він є раритет. Це вже така ізюминка своєрідна.
Народився і виріс бородань-рекордсмен у Франції. Туди, у пошуках ліпшої долі, з Тернополя виїхала його родина. Та після Другої світової повернулася додому. Кар'єру новорічного чарівника почав у далекому 56-му. Щойно прийшов на роботу до драмтеатру. Відтоді жоден новий рік у Тернополі не минає без пана Михайла.
Нас, дідів Морозів, такого покрою, як я, хлібом не годує. <laughs> Щоб тільки новорічний ранок, коли мене запитують, каже, ну як ти ото? А я кажу, від Нового року до Нового року, від ялинки до ялинки. От, ну, самі бачите, дітвора, зустрічаєшся з нею, бачиш усмішки, сам заряджаєшся.
До кожної вистави ретельна підготовка. За роки роботи чарівником має кілька таємниць. Про них розповідає за лаштунками сцени. Спочатку слід вдягти спеціальну амуніцію під костюм для солідності, а ще потрібно дуже міцно закріпити бороду.
А цей основний шнурок, от щоб підвішати бороду, щоб хто-небудь смикнув, щоб не відірвав мені бороди.
За понад півстоліття акторської кар'єри у доробку актора понад 200 ролей, зокрема Кошового з Тараса Бульби та Миколи з Наталки Полтавки.
Ото ви подарили дитині морозиво. Ми печемося то власному соку.
Та роль Діда Мороза для нього найприємніша. Тож пан Михайло навіть у свої 77 років завжди готовий з'явитись там, де його найбільше чекають. Надія Березюк, Степан Бабич, програма «Вікна», СТБ.